Потужний двоядерний WiFi маршрутизатор MikroTik L009UiGS-2HaxD-IN. Огляд і характеристики. Це оновлена версія популярного маршрутизатора RB2011, яка отримала покращену продуктивність і сучасні можливості. Виконаний у червоному металевому корпусі, який ефективно відводить тепло, запобігаючи перегріву. До речі, у комплекті передбачені кріплення, які дозволяють розмістити до 4 таких маршрутизаторів у стандартній стійці. На передній панелі розміщені індикатори стану та кнопка Reset. Далі розташовані роз'єм живлення, SFP порт та USB 3.0. Вони приховані жовтою наліпкою з важливим попередженням, але на екрані ви бачите, як вони виглядають, якщо зняти наліпку. Одразу за ними 8 гігабітних LAN портів, причому перший з них PoE In, а восьмий PoE Out порт. На боковій панелі є порт RJ45 для сервісного обслуговування. На задній панелі під заглушками місця для встановлення антен, коефіцієнт підсилення яких складає 4 dbi. Маршрутизатор підтримує бездротовий зв'язок Wi-Fi 6 у діапазоні 2,4 ГГц і сягає 574 Мбіт за секунду. Пристрій обладнано двоядерним процесором IPQ-5018 частотою 800 MHz, має 512 МБ оперативної пам'яті типу DDR3L та 128 МБ NAND пам'яті. Цей MikroTik підтримує апаратне шифрування IPsec з пропускною здатністю близько 60-90 Мбіт за секунду при використанні пакетів розміром 1400 байтів. Та й взагалі він пропонує значні поліпшення, коли йдеться про маршрутизацію та фільтрацію, складні правила брандмауера і різні додаткові функції, що забезпечує роутер OS Level 5 V7. Пристрій можна живити двома способами: або через перший мережевий порт по PoE з постійною напругою від 24 до 56 вольт, але для цього знадобиться додатковий інжектор Gigabit PoE, який потрібно придбати окремо, або через стандартний роз'єм живлення із такою ж напругою, але у комплекті вже передбачений блок живлення на 24 вольти і 1,5 ампери. Окрім цього, маршрутизатор комплектується двома змінними антенами, гвинтами та монтажним набором Rackmount kit K-79.